Усього за місяць торгово-розважальний центр Фабрика розпродадуть, бо він якимось чином пов'язаний з родиною Януковича. Саме така інформація останнім часом активно обговорюється городянами. Байдужими до цієї теми не залишилося і саме керівництво торгово-розважального центру. Журналістів зібрали на прес-конференцію. Підтвердили, чи розвіяли чутки. Знає Анастасія Соболєва, ТРЦ «Фабрика» розвінчує міфи. Центр не продаватимуть, працівників не звільнятимуть та працюватимуть у звичному режимі. фабрика никогда не имела никакого отношения прямого, косвенного к семье или к самому экс-президенту бывшему Виктору Януковичу. Это первое. Второе. Фабрика не продавалась, не ведется переговоров о ее продаже ни с украинскими, ни с иностранными компаниями. Это второе. То есть она остается собственностью украинской компании Бутхаус Групп. Третье. Фабрика работает в обычном режиме, фабрика не планирует разрывать действующие договора, не планирует перезаключать действующие договора, не планирует изменять условия действующих договоров, не планирует сокращать сотрудников или проводить еще какие-то... Другі там через звичайний міривони а політичні і ні до якої партії відношення не мають. Чому їх пов'язують з родиною експрезидента? Не розуміють. Група компаній Будхаус Груп була і залишається власником торгово-розважального комплексу. Вони працюють у семи регіонах України, та такі чутки поширюють лише на Херсонщині. Эти слухи повілись в Херсоні і касаються относительно тільки Херсонського об'єкту, тобто не в другому, ні в будь-якому другому місті, де ми работаємо. А ми роботаємо в Львові, в Києві, в Харкові. В Запорожье у нас два об'єкти, в Черкасах. Ні, от, ні в одном з цих городов нас ніколи не зв'язували з то якоїсь політичної партії, непосредственно сім'ї Януковича. Но в Херсоні, почему ці слухи появились? Откуда вони появились? Для мене залишається загадкою. Розвіяли міф і про те, що херсонські підприємці масово покидають фабрику. Да, у нас есть какая-то ротация, какая-то текучесть, это там единичные случаи, но они связаны с тем, что некоторые арендаторы не в состоянии по каким-то причинам дальше работать, не тянут арендную ставку там, и, так далее, и так далее. То есть это было, есть и будет. Никаких массовых, у нас расторжений договоров нет, вы можете пройтись, посмотреть, все арендаторы работают. Ніякого розкуркулення та націоналізації фабрики, про яке так часто говорять херсонці, не буде, запевнив керівник народної самооборони Херсонщини Денис Лашкарьов. Вони діятимуть у межах закону. Люби незаконні дії, які будуть осуществлятися під видом херсонської самооборони, це либо кримінальні елементи, либо провокатори, які действия. Херсонской самообороны координируется с правоохранительными органами, прежде всего с милицией, которая занимается охраной общественного порядка, а по всех действиях самообороны сообщаются органы внутренних дел, На фабриці спокійно усі працюють у звичному режимі. Нині готуються до проведення на своїй території чемпіонату світу зі спортивного бального танцю щодо розширення. Максим Гаврюшин говорить: п'ятої черги не буде. Обіцяють збудувати аквапарк, втім коли – не уточнюють.